Щиро вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні продовжимо серію теплих грядок. Декілька днів тому ми накрили грядки плівкою, щоб земля добре в них прогрівалася. І ось надійшла черга на одній із них щось посіяти. Та спершу я вас хочу ознайомити з таким добривом, як аміачна селітра. Його вносять безпосередньо перед посівом, оскільки це добриво містить високий концентрат аміаку, тобто він насичує рослинки, тобто ґрунт, а все потім перейде в рослини саме азотом, який відповідає за нарощення листової маси і гарного розвитку кістяка для майбутніх плодів. Я розсипаю селітру ось так по грядці і заскороджую граблями, щоб добре змішати ґрунт із селітрою. Перейдемо до посіву. В цьому році я буду сіяти ось таку моркву Лагуна, гляньте, новий надранній гібрид. Гарна морква, я її в тому році брала, вийшла чудова, рівна, і тому хочу тепер в цьому році спробувати її посіяти в теплу грядку. Приступаю до посіву. Погляньте, як виглядає морква. Насіння все оброблене. Це значить, що воно продезінфіковане, плюс в цій оболонці знаходяться поживні елементи для першого розвитку моркви. Моркву я висіваю відразу вже на відстані 5 см, щоб потім не проривати і щоб не було зайвого, як то кажуть, розходу насіння. Перші три рядки засіяно, а тепер перейдемо до іншого сорту, це морква Чикаго, високоврожайний гібрид моркви типу шантане, тобто вона не дуже довга, але товстенька. Ось вона виглядає так, також продезінфікована і оброблена. Морква вже висіяна, тепер я загортаю рядки. Це я засадила половину грядки, іншу половину я засію редискою, щоб мати ранній урожай. До речі, нагадаю, що маю досвід вирощування редиски у яєчних лотках. Відео можна знайти на моєму каналі. Редиски висіватиму два види. Перший сорт – це редиска 18 днів, така її назва, дуже рання вона. А інший сорт – це та редиска, яку ж я сіяла і в лотки з-під яєць. Називається вона Мондіаль. Між насінинами в рядку 3 см, від 3 до 5. Між рядками так само 20-25. Все насіння вже висіяно, тепер загортаємо рядки. Не забуваємо нашу ділянку добре пролити водою, щоб промокло й саме насіння.
Тепер встановлюємо дуги. Нашу теплу грядку накриваємо плівкою. Насіння висіяне, тож будемо чекати сходів. Тому не пропустіть мої наступні відео. А хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Сіймо, хай родить, все буде добре.